Я торгував ф'ючерсами щодня протягом трьох місяців, інвестувавши всього п'ятдесят доларів. Я нічого не знав про ф'ючерси, багато чому навчився, зробив декілька критичних помилок і врешті-решт заробив доларів. Отже, в цьому відео я детально розповім про свій власний досвід, щоб ви могли заробити ці гроші набагато швидше та менш стресово. Тиждень перший. Я взагалі не розбираюся в ф'ючерсах. Я навіть не знаю, що означає термін ф'ючерс. Ну, типу, ф'ючерс англійською – це майбутнє, але як можна торгувати майбутнім? Тож я відкрив ChatGPT і почав розбиратися. Вау, мені подобається пояснення. Це про цукерки. Я люблю цукерки. Отже, ф'ючерси – це контракт. Наприклад, ти хочеш купити цукерку через два місяці, але очікуєш, що її ціна збільшиться. Твій друган лох обіцяє тобі продати цю цукерку за сьогоднішню ціну через два місяці. І ти робиш з ним угоду, або, іншими словами, ф'ючерсний контракт на криптовалюту. Якщо ціна цукерки зростає, ти економиш гроші, оскільки маєш довгу позицію. А якщо ціна падає, твій друг, маючи коротку позицію, отримує перевагу, оскільки він все ще отримує від тебе сьогоднішню ціну цукерки. І хто ще лох? Окей, але як можна знати напрямок ціни певної криптовалюти? Чи вона підійметься, чи піде вниз? Правильно, ніяк. Це нікому не відомо. Але деякі люди, здається, досить точно передбачають цей напрямок, використовуючи доволі складні техніки. І будьмо чесними, трейдинг – це скіл, а для вивчення будь-якого скіла потрібен час. Так може якось скіпнути цей крок? Я можу сподіватися на удачу або на чуже судження. Ось приблизно так майже кожен початковий трейдер приходить до криптосигналів. Але що до біса таке криптосигнал? Це щось типу поради щодо торгівлі. Цей сигнал каже вам, коли купувати або продавати певну криптовалюту, в нашому випадку ф'ючерсний контракт. Є дуже багато каналів у Телеграмі, Діскорді і навіть Твіттері, де люди безкоштовно публікують ці сигнали. Більшість цих каналів рекламує доступ до своїх приваток, де ви можете отримати ще більше таких сигналів. Звичайно ж, за приватку вже треба платити. Я знайшов декілька таких каналів і отримав свій перший безкоштовний сигнал для торгівлі ф'ючерсами. Однак, коли я до нього уважно придивився, я зрозумів, що нічого не зрозумів. Я не маю жодного уявлення, що означають ці терміни: стоп-лосс, take-profit, діапазон цін. Що я повинен з цим усім робити? І знову ж таки, тут мені дуже допоміг ChatGPT. Я буквально дешифровував ці сигнали на людську мову і незабаром усвідомив, що мені потрібно зареєструватися на одній з цих криптобірж, щоб почати заробляти гроші. Binance здається популярним вибором. Окей, підходить. Що-що? Мій аккаунт зареєстрований в Німеччині і, здається, торгівля криптоф'ючерсами там заборонена. Також я не можу відкрити новий аккаунт на Binance на те ж саме ім'я, тому я відкрив новий ак вже зі своїм українським паспортом на іншій популярній криптобіржі Bybit. До речі, ви можете використати мій реферальний ку ар-код, якщо хочете почати торгівлю і підтримати мій канал. Дякую. Так ось, я інвестував п'ятдесят доларів, просто щоб спробувати, І того ж дня я увійшов у свій перший трейд. Дуже обережно, точнісінько саме так, як мені сказав цей ф'ючерс-гуру з телеграм-каналу. І що ви думаєте, я заробив свої перші гроші, торгуючи ф'ючерсами. А я то думав, що розбагатію. Тиждень другий. Як виявилося надалі, чим більше ти інвестуєш, тим більше ти заробляєш. А ще пізніше я дізнався, що це працює в обидві сторони. І я торгував. Нові сигнали надходили з різних каналів. Я їх налаштовував, чекав і отримував прибуток. Мої гроші накопичувалися. п'ятдесят доларів, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Тим часом я думав, вчився, намагався розібратися в ринку і планував, як я витрачу всі ці гроші. Тепер, коли я трейдер, я нарешті можу припинити хаслити і стати по-справжньому багатим. Якщо мій показник прибутковості становить тридцять відсотків, скільки мені потрібно вкласти, щоб заробляти тисячу доларів на місяць? І раптом моя удача просто закінчилася. Невигідні трейди перевищували прибуткові. Мій баланс, який досягнув піку в шістдесят сім доларів, почав зменшуватися. шістдесят п'ять, шістдесят, а потім і п'ятдесят три долари. І я не знав, що змінилося, бо думав, що з часом я тільки набуваю знань та стаю більш впевненим у своїх рухах пальців. Але, схоже, трейдинг – це не тільки про навички. Тут є ще щось. Тиждень третій. На початку третього тижня прогрес майже зупинився. Якісь трейди в плюс, якісь в мінус, але врешті-решт я знову піднявся до п'ятдесяти шести доларів і вирішив, що пора збільшити свій капітал. Чому би ні? Зараз я начебто в змозі хоча б зберегти свій баланс і навіть заробив ці шість доларів. Тож я вклав ще двісті, і тепер мій баланс становить двісті п'ятдесят шість доларів. Потім я зробив кілька гарних трейдів і досяг свого піку в двісті шістдесят п'ять доларів. А потім все знову пішло вниз. Я продовжував робити мінусові угоди. Схоже, щось було не так з криптовалютним ринком на макрорівні, якісь великі новини з США, і як наслідок ринок став менш передбачуваним. Таким чином, під кінець третього тижня я опинився на відмітці двісті сорок один долар. Я був сумний, розчарований, злий. Однак я швидко зрозумів, що допустив декілька фатальних помилок, не робив належного риск-менеджменту та тримав відкриті позиції надто довго. Тиждень четвертий. На початку четвертого тижня я допустив помилку і відкрив коротку позицію, коли мав відкривати довгу. Я дивився кінчик і було пізно, тому я просто не звернув достатньо уваги. Іншого дня я забув зняти прибуток, бо спав. Очевидно, це привело до ще більших втрат, і мій баланс становив двісті тридцять чотири долари. Я вчився на своїх помилках і знову піднявся до двохсот шістдесяти доларів. Потім знову опустився до двохсот восьми доларів, потім до двохсот тридцяти трьох, а потім я побачив це.
На щастя, це був просто гліч в додатку Bybit. Фух. На додачу до цих невдалих торгів на крипторинку щось відбувалося, і ціна біткоїну впала, і, звичайно, забрала з собою всі інші альткоїни. Очевидно, це не допомогло моїй торгівлі з суперволатильними ф'ючерсами. Так що до кінця першого місяця я опустився до двохсот дванадцяти доларів, або мінус п'ятнадцять відсотків від мого стартового капіталу, з надією, що мій другий місяць принесе кращі результати. Тиждень п'ятий. Перший тиждень мого другого місяця проходив досить нудно. Мій баланс коливався між двісті та двісті дев'ятнадцять доларів. Тоді я й не здогадувався, що мій наступний тиждень буде набагато цікавішим. Тиждень шостий. Але менш прибутковим. Я продовжував втрачати гроші. дев'ятнадцять доларів я втратив на лонг позиції якогось захайпаного нового альткоїну. Потім цього ж тижня у мене був переліт. Я залишив декілька позицій відкритими. Коли я приземлився, зайво казати, що всі вони були закриті за стоп-лосом. Далі я дізнався, що таке жадібність. Я втрачав десять доларів на одній позиції, але сподівався, що її напрямок обернеться, тому залишив її відкритою. Вона, звичайно, виросла до тридцяти семи доларів, і я врешті-решт мусив її закрити. Так що до кінця шостого тижня мого експерименту я опустився до ста шістдесяти доларів. Тиждень сьомий. Однак лише наприкінці сьомого тижня з жалюгідним балансом в сто п'ятдесят доларів я нарешті зрозумів, що моя стратегія отримання криптосигналів має бути переглянута. Досі я отримував сигнали з декількох груп, і проблема в тому, що іноді я відкриваю п'ять лонг-позицій одночасно. А коли біткоін йде в протилежному напрямку, він веде за собою всі альткоїни, і я втрачаю гроші на всіх своїх відкритих позиціях. Тож я вирішив це змінити. Відтепер я використовуватиму лише три канали з безкоштовними криптосигналами, а не десять-п'ятнадцять, як це було раніше. Тиждень восьмий. Натхнений своєю новою стратегією, я почав свій восьмий тиждень суми в сто п'ятдесят три долари і відразу втратив десять доларів у першому ж трейді. Потім втратив ще дев'ять і ще трішки. Так до кінця цього тижня я зійшов униз до дев'яноста шести доларів. Ну, очевидно, моя нова стратегія не спрацювала. Тиждень дев'ятий. Цей тиждень був перший за довгий час, коли я не втрачав гроші, а тримав свій баланс майже на тому ж рівні. Вау! Непоганий старт! Тиждень десятий. На цій позитивній ноті я вирішив доінвестувати ще двісті доларів. З більшим депозитом мені буде легше і швидше скарабкатися назад та компенсувати попередні збитки. Тож тепер я маю баланс в триста доларів. І так, наразі мої загальні інвестиції становлять чотириста п'ятдесят доларів. Тому, щоб відігратися, з моїм теперішнім балансом мені потрібно заробити сто п'ятдесят доларів. Ну, давайте це зробимо, come on! І вірте чи ні, але я дійсно зміг закрити цей тиждень в плюс з сумою триста дев'яносто сім доларів на своєму рахунку. Тож я заробив дев'яносто сім доларів за лише один тиждень. Вау! Я відчуваю себе трейдером.
Тиждень одинадцятий. Мене було не зупинити. Я перетнув лінію в чотириста доларів, а потім піднявся до чотирьохсот двадцяти дев'яти доларів, майже до моєї точки старту. І, звичайно, у мене було декілька невдалих торгів, які повернули мене назад до трьохсот вісімдесяти семи доларів. Але до цього моменту все йшло досить добре, поки одного дня не сталося наступне. Ринок повів себе неочікувано, і коли я на долю секунди не звернув уваги, я вже мав мінус сорок доларів у відкритих позиціях. На цьому моменті варто дещо уточнити. Я перестав ставити стоп-лосс, тому що я постійно контролював свої торги і думав, що ця стратегія мені добре підходить. Кажуть, лише один незахищений секс може привести до дитини. У трейдингу один незахищений трейд може забрати всі твої гроші. Я почав панікувати, і це повністю затьмарило моє судження. Я повинен був закрити свої мінусові позиції, тому що вони вже перевищували мою ризикову толерантність. Але замість цього я сподівався на найкраще. Я сподівався, що ринок розвернеться і виправить себе. Знаєте, таке іноді трапляється. Але, на жаль, не цього разу. Я отримав свою першу ліквідацію обох позицій, що призвело до втрати трьохсот вісімдесяти семи доларів. І всі мої вкладені гроші просто, просто зникли. Я втратив усе, що інвестував.